Слава Богу, перша установча сесія. В принципі, всі питання, які ми планували на тій сесії забезпечити вирішення прийняття, ми, нам вдалося це зробити. Це і обрання секретаря міської ради, саме головне, і обрання виконавчого комітету. Крім того, досить є, напевно, символічним те, що на одним з перших рішень господарських, які ми прийняли, це призупинка недопуск незаконної приватизації приміщення по вулиці Степана Бандери. Завтра вісім тридцять вже назначено перше робоче засідання виконавчого комітету, на яке підготовлено більше двадцяти питань, які завтра мають бути в обов'язковому порядку розглянуті і прийнято по них відповідні рішення. І починаючи з завтрашнього дня, і міська рада, і виконавчий комітет починає працювати в постійному, нормальному робочому режимі. І сьогодні тут зі мною присутні частина членів виконавчого комітету, оскільки інші ще вирішують сьогодні до кінця дня питання з звільненням, переведенням. Тому ті, хто присутні тут, я в першу чергу готовий дати відповідь на ті запитання, які будуть цікавити вас.